вісімдесятидволітній художник з потужним творчим багажем за плечима презентував альбом, присвячений власному малярському доробку. Олександр Коровай – митець з Волині, котрий майже півстоліття мешкає на Прикарпатті. Не захопитися Карпатами та його мешканцями, зізнається художник, не мав жодних шансів. Саме тому серед його кращих полотен – гірські краєвиди, гуцульський побут і портрети колоритних горян. Серед них найвідоміша – баба Харучка. Ця літня жінка була знайома ще з Франком, Коцюбинським та Лесею Українкою. У доробку митця аж три її портрети. Усі вони зібрані у альбомі.
Кожний автор, кожний творець, він мріє про те, щоб якось зібрати це все в якусь книгу чи це альбом. І це все ж таки тому, що виставку ж інколи можна показати в музеях десь, а це все ж таки розходиться по людях.
Виставка, якою доповнили презентацію ілюстрованого видання, вмістила чимало олійного живопису, а також пастелі Олександра Коровая. У другій частині експозиції полотна відомих українських художників, здебільшого киян. Написані у середині минулого століття, вони ілюструють розквіт реалізму в українському образотворчому мистецтві. Свого часу пан Олександр створив з них окрему добірку. Безцінну колекцію митець передав до фонду обласного художнього музею.